Всім -та привіт. Сьогодні будемо грати у гру. Split Fiction називається то як від розробників від тексту. але як дві письменниці попали в свої світи, які вони писали З своїх книжок. Нажимай. Подивимося предісторію, як все починалося? Ну, давай. Я вже з кумом пробував трошки проходити, то я в перші частини знаю, дивився. Мені цікаво було, як воно все. Якесь таксі. Артем, управління, до речі, таке саме точне квітки 2 Всі ті самі рухи. Тільки ж ті орки. І навіть нулик працює, пропускати. Ну ми подивимося початок, як воно все починається. Проходьте в Raider Publishing я мав і запрошення, я письменниця. О, чудово. Повну інформацію можете побачити, знати, як підніметись ліфтом. Вона прийшла опублікуватись, це видавництво. Вона написала книжку і хоче, щоб її книжку надрукували. Почекайте, притримайте двері. А це е, теж, мабуть, прийшла публікуватись. Вибачте, можу я щось запитати. Ви публікувались раніше? Nope. Nope. I mean, думаю, так зрозуміло. Oh. Я теж ноут. Nope. <laughs> <laughs> Мої батьки завжди казали не займатись письменництвом, але. А про що твоя історія? Але я займаюся. I'm Наукова I'm фантастика. Five five. А вгадай, про що ця біленька пише? Yeah, fantasy. Про орків, троллі. Вона не дуже оця чорненька розмовляти, хоче не дуже настроєна дружити. А Це дуже дружелюбна біленька. Hello. Біленьку, до, до речі, Зої звати, а чорненьку Міа, по-моєму, чи Міо. And I first happened in someone's imagination. <laughs> <laughs> I the The opportunity to truly set one's creativity free. Unlike other publishing houses, we're on the verge of releasing a product that will reshape the foundation of the entire industry. Stories have been told, і суть в тому, що вони зараз е, хочуть їх помістити в такі симулятори. Сенгродусере кажуть, треба вам синхронізувати. Синхронівазуватись для чого? Щоб ваші деталі історії ми зрозуміли. Каже, ви ви хотіли б прожити свою історію, відчути її, мої дорогі читачі. Я хочу представити вам машину. А ця машина, яка побачає їх покини. І вони проживають історії, які в книжках написали. Андрю симулює ваші історії. А ми їх запишемо і опублікуємо. Сторі Запрошуємо вас на вас нову історію сторітейлінгу. Ну, цього амейзин. дякувати хочеться. Це дуже довірлива, дуже щаслива. Зоє. А от чорненька навпаки, вона не вірить, що Що... Ну, Вони благі наміри мають. вона хоче, щоб їй просто заплатили і опублікували її історію. А він каже: не хвилюйтесь, залазьте в ці кокони і відчуйте чудовий досвід. А оця панікує трошки. Чи то боїться, чи боїться, що вкрадуть її книжку історію. А біленька Зої радіє. Ти за кого, до речі, хочеш грати, Артем, за Зої? Зої. Ти будеш за Біленьку? За цю радіє? Звичайно. Я буду за Черненьку тобі. Але біленька, по-моєму, справа буде. Давай поміняємося місцями. Тепер ти будеш там сидіти. О. Добре. It's time fall, <imitation> може, спитати created. Хочеш. Може щось тобі. Yeah. Все тобі. Yeah. Я. я ж трошки дивився там, як ви граєте. Та й грав. О, всі вони попадають в свої історії, які написали, в свої книжки. А ці записують їх і ніби публікують. А ця щось запанікувала моя міа. Ні, не захотіла, вилізла. Я не буду це, не хочу. Верніться на платформу, негайно. Я не можу, не хочу це робити. Верніться на платформу, я не хочу, добре? Ти, ви не можете вийти, не, розумієте? Процедура почалась. Ні, ні, я сказала ні. Я виходжу. Мем, я сказав вам. Ні, ні, я не хочу, послухайте. А! І вона попала в до... до тебе. О, я буду Міо Хадсон, а ти будеш Зої Фостер. Ти фентезі пишеш, а я фантаст. Ну що, погнали? Далі, може, не все будемо слухати, може будемо пропускати трошки. О, це в, мо... в твоїх книжках фентезі, бачиш? Це, мабуть, де ельфів в будинок, з деревом. А може хопі Ні, якісь він високий. Срізувся ельфі будинок, вона ельфійка, бачиш. Але магічка якась, може фаербол робить? І тут я попадаю в твою історію. А оці розриви вони називають глюками гліч. Вони будуть шукати ці розриви в цю історію. Що ти тут робиш? Упс. А бач, вона була в скафандрі космічному своєї фантастики. Що почекай! Що ти робиш в моїй історії? Щось погане тут відбувається. Ти руйнуєш шанс опублікуватись. Послухай мене. Що це було? Щось ці публікатори нам не сказали. Ти не розумієш. Ми повинні вибрати звідти. Ти не розумієш. Я маю опублікуватись. Залиш мою історію. Повір мені, це те, що я хочу зробити, окей? Що це? Не трогай гліч. Попали вони в любці. Будемо шукати всю історію. Де ми? Е, Що космічні сі. Що тут відбувається? Це точно моя історія. Нам потрібно втекти з цієї бази. Ну що, погнали Артемуська? Спочатку всіх нової історії. фікшн з вами, Ростик та mm -hmm. Артем. Mm -hmm. Що за дурнувата історію ти написала? Божевільні. Ми повинні вибрати її. Як ми це зробимо? Я не знаю. Ви повинні знайти глюк. Впевнена, sure? no. ні. Взагадорків okay. попадемо. Нащо це? Побігли. So no clue, whether... А, я ж права, боже, я забув. Я з кумом до речі, right? грав. О, я ліва, я. Ай, а. стіні бігти, стіні. молодчинка. Першого і... разу. Ось, стіна тут опускається, ми постійно. Артем, то ти профі, я дивись, як ти з першого разу трав. Упс, а це я забув. Л3, нажимай і біжи. Бігом, бігом. Ти не зажимаєш Л3. Я Квадратик по-моєму. Не-ні, оце Л3, треба просто і біг. О, молодець. Так. А, Блін, я злива, я все тут. Я, Мія. я ця, в що не, я це я нічого не вірить. Так, що ми піднімаємося? Ми зільні бігти. А я на це прочитати, що в палоїсть написано, я хочу покинути, а вони мені не дозволяють. О, он сходив. Так, де сходив? Ну ось, йдеться. Ні, вже не відбувається тут. Це по нас стріляти будуть і вертатись. Квадратиками спичку чекає. А в мене немає здоров'я. Мене вбили живи. Я вижив. Ти перша до мене граєш, рука квадратиком. Ой. Живий, бо я не Ти молодець. Що це за історія? Побігли, побігли. Ой, дирку він пробив, за мною. Подна квадратиками як завжди. просто, yeah. просто тут Йо-моє, що це? Lody, hey! Артеву, гашару, це, що? Ядерний. це ядерний вибух мабуть. Ти біжиш? Так біжу, і попробую. Так, стоп, стоп, тут воно піднятись має, не спіши. <світ> Ні, я вбився. І тут переспач. Тільки як підняти стриба, он де я, бачиш, де я? Ось справа, як підніметься до мене. Все, валим, вісім, вали, валим. Куди куди? Я не знаю, куди. Бабуть сюди біжимо по тій штуці. Можна квадратиками завжди приштися. Тут один хрестик, один хрестик. А там не потрібно, там хрестик. Ти ти молодець. Хрести? О, ми на одній фігні. А тут перестрибнути не Я крутий, я просто. Ти дуже крутий. Я просто з тебе в шоці. Так, стоп, Ось я родинка, мабуть. Родин. Ти просто крутий. Я Я трошки... трошки ще... Так, стоп, не спіши. Тут щось треба робити. Ага, я цю штуку тримаю, з'являється дирка. Тобі треба в дирку проскочити і родин нажати. Молодець! Спеш да, Ти просто крутий! Блин! <світ> воно повернулося, я здох. Та ну йоми! воно повертається О, я встиг. Так, <світ> що тут <Я> РД напевне? <світ> Але кльова гра. Так, тут ми по різних біжимо. А чому? — Ну по різних, треба. Там дві кнопки різні.

Ааа, я гигнулся! Аааа, ну, я гигнулся! Ты, я... ты, ты, встал. Встал. ты встал Не, я думаю, тут не я тут можно, это же не, не босс. Ааа, я... Ласка, а чё а, я здесь? Ааа, Так, я тут... Я трошка... Ты понял, что работает? О, я понял, давно я понял. А запуск нас хоть идёт? Да, идёт. Ааа, я чуть не гигнулся. Та-та, зовсім та. сюди просто поти. Okay. Ааа, вискач наверт, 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 наверт! Я думаю, ти тут и відновиться. Так, ship here, корабель тут. Ага, я маю стріляти... А, ми разом тут. Uh, так, R2. R2. А, ah, дивись, треба попадати по центру. Як ця штука на центру, r 2 нажимати. To... О, запустили. Титушка. Тетушку. Так, -мо, тут якесь цей це, бомбардування. Що робити? Кудись стрибати може. Чекай, тут треба вижити просто, лазери. лазери. Ой, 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 ой. А, тут Так, тут не можна двом разом вмирати, живемо. Блін, я попали по мені, попали. Ти живеш? Бо ти ще так не я не розвіявся. Я десь в дирку провалився, воно провалило. Живи, будь ласка, живи! І ти провалився. А, ми летимо, дивись. Я в басейн впав. Ти в басейн? Ти... Я не бачу. На, нам отсюди, мабуть. Ага, бачу за тобою плов. Квадратиком, до речі, приспориться. Я знаю, я давно. Це ж від тексту це було. О, це ведуть гойскував. Воду. Так раз так, а родим. Я так росик родом. Ти знайшов там, роден? Та ти знайшов? Я не Перший раз. Я, я, я ж бачу. <станец> <сощё> і вже крутий! крутий! <сощё> крути <-є. сощё> Ні, але не це не разу. А там просто по Один раз крестив, да, там поки. Воно саме попадає туди. Основне тільки, ну, коли воно там не піднято. <сощё> Дивись, коли твоя вверху, а то внизу, тоді стрим. Я вже тримаю двері. Наш. Я ще потрібна. Я не знаю. Живем просто. А, бігти просто. Ааа, я вбився. Живий, живий, живий. Живу, живу. Я дворязи вбився просто. Живу ти, основне. Основне. <риск> я живу. А, я вбився, живи, будь ласка, біжи, живи. Я живий. Все, я на ну, кінці. І що тут. А, родик! Потреба! Все, я я керую ним, я керую, дивись, я викинув водія. Хе, хе хе І що? Я стріляв, ні, тільки дице! Так, летимо, я керую, ти стріляєш, стільки по них. А що? Так. Я не знаю куди летити. А, ти типу, пооблітати всі. А я не можу. Дивиться, стріляйте Р2 стріляти, мабуть. Блять, гайден Я не можу Вони саме ж нема? Блін, нас розбили. А, ні, ти маєш крутитися, Р2 стріляти. не можу. R2 нажимай и тримай. Голуби. Ну, не не стреляй Р2. Ты можешь без кінечного Р2 стрілять. Два брати стріляють. Нічого, нічого. ти основне по них стріляй, і тоді все буде добре. Я не не страшно все ти встигне. А, це я розбився, пробач мені, я щось не туди полетів. А можу вверх не сліз так? Мені а, я можу і вверх і в Та я, я тупим я зараз. Та я, а, я врізався. Ти ж до мене, нас... тако на мало. Речі від корабля більше, як Ну нічого немає, там не... Так, да, я коли врізаю, з мене дуже знімає. Але я не бачив залісного здоров'я. Бо я теж. Того? А, yeah. от дирка. Ай, я ледь попав у них. Фу. А присьогона! Писала. Така наукова фантастика. Байде вона за якоїсь військової бади космічної китає. О, біч! Побігли! Ну давай нову ну, ноутбук! І ура! Ура! Але це Вітаю і... нас із першим розділом. Попала метр... Ой, ні, тільки не орки, тільки то ці орки, я її ненавич. Ніхто їх не любить. Так, Артемуха Ну все, давай тоді наступну частинку іншим відео запишемо. Давай, давай але й новим відео запишемо. Ну давай. Тоді всім па-па Тоді походимо всім па-па Всім па-па До наступної частинки. Тарта.